В німецькому бюро теж дуже розповсюджені плітки. Сьогодні наслухався стільки багато скарження, інформації про те, як працює офіс. В основному була проблема з тим, що комусь записують години, а він не присутній, хтось постійно у відпустці, йому оплачують цю відпустку, хтось там більше отримує, хтось менше отримує. Тема фінанси, да? Тобто головне питання – це фінанси. Те, що бентежить людей в офісі. Я думав, що це тільки в Україні так, да? Але насправді тут німці теж люблять поскаржитися, обговорити, розказати, що де як. Хоча я і нова людина, але мені все рівно цю інформацію всі так на блюдіці подали. Я не знаю, чи це тому, що мене ну, відлякувало щось, чи чому мені це все розказують. Але мені було цікаво послухати, тому що завжди треба прислухатися, але аналізувати.